Вітаю всіх підписників і гостей мого каналу. Зараз в мене буде огляд посилки з сайту iHerb. В цій посилці в мене були БАДи, продукти і косметика, як завжди. Зараз розповім, що в мене тут було. Замовила ось такий нектар агави. Це така новинка, по-моєму, на сайті iHerb. До цього я брала від Madhava. Теж мені подобається шістсот шістдесят сім грамів, трошки більше бутилочка. Це світла агава. Я беру, ну, light агава. Є ще темна така агава, ну, мені подобається, вона така нейтральна, немає ніякого присмаку. Це низькоглікемічний такий індекс, вона має замінник такий цукра, ну, він не підійде діабетикам, але мені він більше подобається стевії. Я його десь один до одного беру як цукор. Спробую цю агаву, це organic агава, сира, нектар голубої агави. Агава – це такий кактус, з якого текілу роблять. Ось, і вона вважається таким низькоглікемічний індекс має шістдесят калорій. В одній столовій ложці двадцять один грам, шістдесят калорій, там, по-моєму, так буде. Ось, ну, спробуємо. Мені по густоті вона гарна, бо я якось брала в нас агаву, вона яка рідковата була. Добре, що тут упаковка без Б П А, без фенола А, як от, так, так само, як і на цій. Не всі бренди роблять таку чисту упаковку без е, таких вредних домішків, які є в пластику. Органічна агава, нектар чиста із Мехіко. Так, вона з защитою двойною, тут ще пломба, там пломба. В общем, доходить вона добре, не розливається. Дуже щільно закрита, так що можна сміливо її замовляти. На смак вона звичайна агава, такий як сироп цукровий. Ось я її додаю в випічку, її можна додавати. Мені подобається в напої, якщо якісь коктейлі або цикорій я п'ю, чай я без підсолоджувача п'ю. Ну, дуже мені подобається. Вперше беру, вже багато раз брала ось такий цикорій. В предыдущій посилці я отакий цикорій беру теж від Тічіно. Мені він подобається, Java, саме нейтральний такий, без, я вже всі перепробувала. Знайшла отакий Java. Це чисто він такий, як на кофе, схожий, без всяких таких ароматичних добавок. Ну, це цикорій заварюється. Я його використовую через сито таке айхербовське, дуже ароматний, такий пахне кофе. І беру ще оцей розчинний кефрі, такий розчинний без кофеїна цикорій. Теж він дуже гарний. Із розчинних мені він подобається більше всього, який я до цього замовляла. Він в стеклянній такій банки приходить, як Нескафе, така банка похожа. І він має запах кофе. Хто хоче відійти від кофе, яке не корисне для нашого здоров'я, то можете попробувати такі чи розчинний, чи такі, як від Тічіна.
Заварний теж дуже смачний, дуже приємно пахне. Я його п'ю з сухим молоком кокосовим і підслащую або агавою, або коричневим цукром. Стевія мене не дуже як-то зайшла. Тут в складі цикорій, ячмінь, я так розумію, щось таке ось жарене. І ось вони роблять такий напой. Тут двісті грам, вистачає його надовго, ну, але він їм користуватися дуже легко, ось, тому я його замовляю. Ось ще з напоїв в мене ось такий чай. Я його в кожну посилку зараз кладу, тому що десь я раз в місяць зараз замовляю і ще не закінчився предыдущий ось такий чай. Це від Harney and Sons. Ось такий чай ройбуш в пірамідках таких. Дуже смачний чай. Із цього ройбуша, що я пила, саме він мені, ну, смачний, удобно заварювати його. Тут двадцять е, таких саше, двадцять пірамідок. Це африканська осінь називається, назва в нього. І в складі тут ройбуш, гібіскус, апельсинові шкурки, клюквенний аромат і оранжевий ароматизатор. І в металевій коробці приходить, подобається цей дуже чай. В кожній посилці замовляю. Шоколад. Надо буде мені в слідущій посилці, так як з п'ятнадцятого червня вже не будуть продавати шоколад, срочно буде замовити шоколадки з iHerb. Це я замовляю такого шоколаду більше всього на літо. Ось такий шоколад. Трошечки вже він навіть розтає по дорозі, трошечки може розтанути, тому літом не продають, бо може отакий бути деформірований шоколад приходити. Дуже смачний шоколад оцей від Endangered Species з карамелью і з сіллю. Мені він чим подобається, тут рідка така начинка, тому він мені подобається дуже. Цей шоколад, що тут не просто карамель така, як хрустяща, а вона завжди така свіжа, рідка і смачна. Ось, і тому я його на літо цілу партію замовляю, тому що, ну, стараюся вже в травні це робити, в кінці травня, тому що вже перед самим закриттям сезону його може не бути, бо це популярний, видно, шоколад теж, він не тільки мені подобається. Тут дві, дві плитки, але я ще буду дозамовляти іменно шоколадну таку. Не тільки шоколад ще не будуть продавати, ще не будуть продавати, далі покажу отакі всякі, які можуть танути вітаміни. Веганський такий рис з молочного, з кокосового молока, Кокомелс. Ну, теж його не будуть відправляти з п'ятнадцятого червня до п'ятнадцятого жовтня, тому я його не так багато замовлю, ну, шоколад, шоколадки якісь я буду замовляти. Я брала ось такий, осталася тільки бумажка, теж від марки Endangered Species з фундуком і тофі, теж такий карамельний, такий хрустящий карамель тут. І ще новинка, отака Cocomels, теж в мене, це я огляд не робила, не всі посилки показую. Теж ось така новинка, ну вона теж не завжди буває від Cocomels. Toffee Barks з начинкою такою, як карамельною чи що. Ну, це я не дуже такі полюбляю, з вівсяним молоком. Ось, і тут такі, прямо такі неровні куски.
шоколаду. І внутрі отака начинка, теж як хрустяща така карамель чи що. Ось це я оставила показати зараз, вспомнила, що в мене така штука є. Це я вже давно замовляла. Воно не завжди буває в наявності. Не знаю, будуть чи його, навірно, не будуть теж його літом продавати. Ось, але можна буде від Cocomels отакі іріс замовляти. Original, щось мадагаскарської ванілі немає. Я раніше замовляла з мадагаскарської ванілі. Це теж кокосовий іріс, як золотий ключик, такий веганський. Він такий тягучий, свіжий завжди. Ось, не сахариться, не тіряє форму. Від Cocomels ще в мене іріс, іріс Original. Там ще є морська сіль, є з кокосом. Ну, мені більше всього подобається Original. Кокосовий теж такий смак, смак має ярко виражений кокосового цукру, я його не дуже як-то полюбляю. Тому беру або Original, або мадагаскарську ваніль. Ну, мадагаскарської ванілі зараз взагалі немає в наявності. Далі в мене тут із БАДів теж замовила таке, що не будуть продавати жару. Ось від California Gold Nutrition взяла такі, ну, доволі такі слабенький, вітаміни для дорослих з лютеїном і зеаксантином. Це лютеїн йде в нас для зору. Ну, дуже смачні такі теж вітамінки, але їх треба, такі бочоночки, пахнуть ананасом, трошки медком мені даже. Треба їх дві штуки буде, щоб отримати двадцять міліграм лютеїна. Ну, навіть в одній штуці десять міліграм, це теж гарна доза, ну або щоб вже такий результат получати, то краще, звісно, дві штуки його їсти. двадцять міліграм лютеїну в двох, зеаксантин чотири міліграми. Є, є буває і краще такі склади. Ну, це California Gold Nutrition, такі жувальні гумки. Це теж по акції я взяла, я вже його брала. Яблучний оцет сирий з Мазер, і він має, ну, теж таку форму мармеладок. Ось, дуже смачний. Поки прийшов, не слипшийся, ну, потім вже з п'ятнадцятого червня теж його не будуть продавати, такі всі штуки, бо вони прийдуть одною мармеладкою великою. Щоб iHerb не нести убитки, не відшкоджувати. Такі я вже вітамін Д замовляла і показувала від Vitamatic вітамін Д три в дуже великій дозуванні. Він не всім підійде, але я ось загружаюся іногда таким дозуванням. У мене іноді є такий вітамін Д три ще запаси з маленьким дозуванням, ну, сто двадцять п'ять тисяч одиниць. Деякі п'ють і менше, дві тисячі, і вважають, що це багато. Але є інформація, що в нас недостатньо вітаміна Д три, і літом, і зимою він придає енергію, якщо його пити в такому дозуванні. Краще себе почуваєш, він теж смачний. В мармеладках таких він І по одній штуці, ну, хтось в неділю п'є одну штуку. Я коли загрузку роблю, я стараюсь кожен день, ну, але буває пропускаю, тому трошки менше може. тисяча двісті п'ятдесят мікрограм получается в одной штучці. І п'ятдесят тисяч, я знаю, п'ють і по сто тисяч, і по двісті тисяч. Хтось каже, що це не треба робити. Вітамін Д три він потрібен для шкіри, для кісток, для уровня енергії. Часто от якась утомляємость, слабость теж може низький вітамін Д три. Ну, ви перепровіряєте, робіть аналізи, звертайтеся до лікарів, вони вам розкажуть, яку треба дозування пити. Я знаходжу в свободних істочниках інформацію і іноді теж пропиваю цей вітамін Д три. Роблю таку загрузку, як йодом роблю загрузку, так і вітаміном Д три. Тому що я вважаю, що ті дозування офіційні, які нам дають, вони дуже маленькі, щадящі. Треба такий індивідуальний підхід мати по своїм відчуттям. Регулюю, аналізи я не роблю, тому я нікому нічого не советую. У мене вже багато відео старих позакривали, хоча я нікому ніколи нічого не радила. Це я тільки показую, що я собі беру. Мені не потрібно, щоб корисні відео закривалися. А є якісь відео, які реально урон приносять, їх не закривають. DIM на постійній основі я приймаю індол трикарбінол або DIM, слідуюче покоління індола. Це із брокколі його роблять для виводу естрогена, ну і інших яких-то речовин з організму. Я зараз е, пробую пити велику дозування. Я ось брала ось такі від Nutricost, тут чотириста міліграм DIM, але тут є допоміжні трави, які можуть не підійти, тому я його пропила і от зараз роблю перерву, хочу попити чистий DIM. Тут чотириста міліграм в одній капсулі DIM, кальцій деглюкарат є, що хорошо, тут п'ятдесят кальція деглюкарата, я сто приймаю. Ось Донгква і Black Cohosh екстракт. Ось цей Донгква і Black Cohosh, він може як-то впливати, тому не всім він підходить. І треба дивитися за станом. Він більше, мабуть, підходить для жінкам в період менопаузи. Тому, ну, я попробувала його, тому що тут велике дозування, але так, наблюдаю за ним. Такий я вже пропивала DIM перед цим триста, я його п'ю зараз дві штуки, це шістсот, і ще один п'ю індол. Ось такий в предыдущій посилці в мене був індол трикарбінол. Я DIM з індолом смішую, щоб доповнювати результати гарні. Тут в одній капсулі двісті DIM, індола і триста в одній капсулі DIM, і виходить шістсот DIM і двісті індола. Ну, тобто в общей сложности я зараз приймаю індола, трикарбінола і DIM вісімсот міліграм. Ну, це одне і те же речовина, просто DIM це вже більш така сучасна формула, удосконалена. Но більше всього все ж іде досліджень на індол трикарбінол, тому індол трикарбінол я теж не, не кидаю приймати, тому що якщо є повишений рівень естрогена і естрогена, якісь естрогенно Залежні захворювання, тому треба не курсами пити там по місяцю, по два і отримати результат, а на постійній основі, тому що цей вредний естроген треба виводити з організму, тому що він може приводити до онкології, до всього. Тому в кого, ну, врачі сказали, що є якісь узілки, мастопатії, поліпи, там міоми, фіброміоми, ось такі захворювання, тяжкі там ендометріоз, тяжкі кровотечі менструальні. Ну ось до періоду менопаузи треба виводити цей вредний естроген, щоб він не накаплювався. Ще потрібно кальцій-деглюкарат, цей п'ятсот міліграм кальцій-деглюкарат, дуже велике дозування. Цього приймала отакий, одну капсулу приймала шістсот міліграм кальцій-деглюкарат. Ну, це велике дозування, от як в тому, що я показувала, там ще п'ятдесят міліграм кальція-деглюкарата, його десь і сто міліграм даже ефективно приймати. Але щоб виводити токсини, чистити печінку, кальцій-деглюкарат десь п'ятсот міліграм дуже добре було дозування. Кальцій-деглюкарат він виводить не тільки вредні естрогени, він ще зв'язує всякі тяжкі метали, ну, в общем, всі яди з організму вредні. Тобто, хорошо він робить таку очистку організму, тому тут сто двадцять капсул, мені надовго його вистачить по одній штуці, якщо я буду з DIM, я його разом з DIM приймаю. Це те, що я взагалі без пропусків, DIM і кальцій-деглюкарат на постійній основі я приймаю. Ще для печінки взяла, от я марки Свенсон брала просто, дуже дешева, кстати, ціна на нього тридцять капсул, там ще щось два-три долара стоїть. Це розторопша, силімарин такий. Ось, а це я взяла вже його більш такій складній формулі, силімарин розторопшу з одуванчиком і Yellow Dog, не пам'ятаю, що це. І ще тут порошок даже є буряка. Порошок буряка, він дуже добре чистить кров, сахар понижає, ну, в общем, теж і печінку теж чистить, він оновляє. Тому тут в двох капсулах сімсот міліграм розторопши, одуванчика двісті п'ятдесят міліграм і Yellow Dog. Ось теж щось таке дуже корисне. Ось тут сто двадцять штук, навіть якщо я буду дві штуки в день пити, мені вистачить на два місяці. Бажано розторопшу приймати, можете купити просто в насінні, її продають, у нас я теж беру. І виходить, її перебиваєш коли. І вона от така от. Я беру зерна у нас розторопши. Ось так виглядає розторопша в зернах, тому що в аптеці ви можете купити розторопшу, якщо не в зернах, то шрот, вона буде вже без масел, без цих корисних. Це я от замовляю на Вегетус. Я дуже багато на Вегетус замовляю всякої вегетаріанської продукції, і в них буває така розторопша. Ну, я бувала і не там замовляла, і ось я її перебиваю на кофемолці. Ось. І ось такий порошок, теж ложку з кожною їдою теж можна приймати. Ну, коли лінь, я ось беру в капсулах приймаю. Тому ось така розторопша. Буду теж її приймати. У мене якраз закінчилася оця, що я показувала маленькій баночці.
Ось, Свенсон дуже хороші в них ціни на розторопшу самі, ну, на все, в принципі, всі добавки, які є в Свенсон, вони набагато дешевше, ніж в інших брендів. Зараз вони такі лідіруючі теж на сайті. Ось, і тут такі от капсули з цими травами. От ось такі капсули. Ну, такі величенькі, ну, нормально вони ковтаються. Так, ще гінка білоба, це для кровообігу мозку. Я гінка білоба знайшла, дерево росте в нас, просто теж рву листочки. Ось я засушила трошки, отак вони виглядають. Гінка білоба цікава рослина, теж в нас росте. Його можна як чай приймати, ось можна в порошок перебити. Ось, ну, хто з цим буде гратися, я трошки просто знайшла дерево і порвала, нарвала, ну, не знаю, буду я робити настоянку якусь чи ні. Але ось такі гінка білоба для кровообігу мозку, незамінна така добавка. Його приймають і зір він нормалізує, і пам'ять, ну, ще все, що циркуляції крові. Така марка Future Biotic. Ось тут в двох капсулах п'ятсот міліграм гінка білоба. Таке дозування велике довольно. Хто вперше, то починайте з одної капсули пробувати і додавайте. Краще його приймати в першій половині дня, тому що він дає такий прилив, як адаптоген, мабуть, я б його навіть сравнила, не знаю. Прилив сил. І він ще треба учитувати, що він розжижає кров, тому така добавка дуже корисна. Я періодично беру гінка білоба з готукола, ще краще таке поєднання. Ось це мене просили замовити, я для кровообігу замовила. І собі теж треба буде замовити таке. Замовляю таку противопаразитарку, щоб пити її, її можна навіть на постійній основі раз в день пити. Це чорний горіх комплекс, тут є і полинь. Я беру ще від Крюгера комбінацію полині, а це мені в каплях теж дуже подобається. Так що тут є полин і чорний горіх, комплекс такий, і його одну піпеточку в день на ніч можна пити. Ось іде така протипаразитарна профілактика. Ну, тут пишеться, що в двох піпетках один і шість мілілітрів тридцять сім доз, якщо от дві піпетки даже наливати. Для курсу там бажано проходити, якщо курс, то чотирнадцять днів, і через десять днів ще повторити, то можна і по дві піпетки. А якщо вже ви пройшли якусь протипаразитарку хімічну або звичайну, то можна навіть просто по піпетки потім для профілактики. Це, це в мене в основному йде як профілактичний. Я його беру. Ось, тому що протипаразитарну програму треба робити, бо періодично можуть якісь нападати непонятні тяги до якоїсь їжі некорисної. Тому це признак, що є якесь забруднення організму паразитами. Зараз роз-, тепер розповім, що в мене було тут із косметичного. Завжди замовляю отаку зубну пасту, зубний гель. Подобається мені, що вона в формі гелю. Від Nutribiotic такий гель. Улюблений з всіх паст, які я пробувала на сайті, це саме такий улюблений в мене, тому я його замовляю завжди. Ось такий тут гельчик. Дуже приємний аромат, в нього смак, склад. Тут в складі сода, вітамін С, екстракт грейпфрутових косточок. Ну, це ця марка Nutribiotic, в них вся продукція з грейпфрутовими косточками. Тут алоє вера, вітамін С і харчова сода. І зі смаком м'яти. Тут натуральна м'ята, олія натуральної м'яти. Дуже подобається ця, ця зубна паста, я нею користуюся завжди вже багато років. Багато-багато-багато. Це вже таке провірене, перевірене роками. І ще із косметичного теж must have від доктор Woods ось такий гель, який можна використовувати для всього тіла і навіть мити голову як гель. Беру в основному один і той же. Ось такий тут густенький гельчик, ставлю дозатор, такий великий дозатор і користуюся ним. Для всього тіла можна мити все тіло, тому що тут дуже гарний склад. Чайне дерево як антигрибкове йде дія, великий об'єм, тут почти літр дев'ятсот сорок шість мілілітрів. І тут вода в складі, кокосова олія, конопляна олія, оливкова олія, вітамін Е, токоферол, чайне дерево олія, морська сіль, лимонна кислота, розмарин екстракт. Ось такий дуже гарний склад. Їх два види є на сайті від доктор Woods з чайним деревом органічний, там і не органічний, ну, які є в наявності, які по ціні дешевше, я його беру, тому що мені він однаково. Пахне він чайним деревом, дуже таким здоровим, чистим ароматом і корисним. Я навіть ним обличчя умиваю, тому що умивалки є теж з чайним деревом, вони з таким же складом, один в один. Ось такий в мене був огляд посилки з сайту iHerb за травень. Дякую за увагу, дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що ставите лайки. Дякую, що використовуєте мій купон на знижку S J S нуль двадцять чотири. Ви його під відео можете взяти або перейти перед, по посиланню. Він у вас буде перед самим замовленням, якщо перейти, буде в вашій корзині. Дякую, що використовуєте мій код S J S нуль двадцять чотири. Таким чином ви підтримуєте мене і мій канал. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення!